Якщо ви хочете побудувати ту країну, куди повертатимуться її сини та дочки, якщо ви хочете побудувати країну, звідки виїжджатимуть тільки в сезон відпусток, якщо ви хочете побудувати країну, яка не матиме почуття страху за майбутнє, то зробіть лише два кроки, заявляла якось Голда Меїр. Перше, прирівняйте корупцію до зради батьківщини, а корупціонерів до зрадників аж до сьомого коліна. Друге, зробіть три професії найоплачуванішими і найшановливішими – це військові, вчителі та лікарі. І найголовніше, працюйте, працюйте і працюйте, бо ніхто крім вас не захистить вас, ніхто не нагодує вас, ніхто крім вас самих, і ваша країна потрібна тільки вам і більше нікому. Коли це стане не просто словами і простим гаслом, а стане образом вашого життя, значить, ви досягли свого. До слова, схожої думки не так давно висловлювала Лана Зеркаль, заявляючи, що ми маємо розраховувати тільки на себе, далі в оригіналі.
Ми маємо розраховувати тільки на себе. Це наша внутрішня політика. Тому що Путін вже провів експерименти з Грузією, продовжує експериментувати з Молдовою, і те ж саме він буде робити і з Україною. Навіть у разі припинення гарячої фази війни, ця війна продовжиться в політичній площині. Маніпуляції, це буде постійне намагання нав'язати нам їхнє бачення реальності. І тому для мене абсолютно зрозумілим є той факт, що війна може перейти у внутрішньополітичну фазу. І вона для нас дуже небезпечна, тому що наша нервова система вже трохи постраждала від війни, і рівень несприйняття іншої думки дуже високий. Тому от тут от я би сконцентрувалася на внутрішній.
Так само і Російська Федерація намагається створити свій власний світ. Зважаючи на всі рішення судів і подальший розвиток міжнародних відносин, я впевнена, що вони не зможуть досягнути ідеального варіанту для себе. Це не влаштує світ, і це виходить за межі здорового глузду. Тому сподіваюся, що, зараз це дуже модно про чорних лебедів, але все рівно життя все ставить на свої місця. І Справедливість, вона все ж таки існує в світі, і вона має бути досягнута. Взагалі зрозумілість, вона дуже важлива під час будь-якого просування зовнішнього вектору, тому що будь-хто з тобою будує відносини з огляду на те, як ти поводишся і яку, ну, фактично, яку лінію ти провадиш. Якщо ти обманюєш або не дотримуєшся своїх позицій, то це негативно впливає, може не зараз, а в процесі точно буде наочно видно, що ти не є людиною, на яку можна покладатися.
А ось що свого часу говорила ще Голда Меїр: ми не перші і не останні, які потерпають від несправедливостей так званих сильних світу. Голда Меїр, яка народилася в Києві, була першою жінкою прем'єр-міністром Ізраїлю, однією з його засновників, успішним політиком, справжньою залізною леді. Вона стала аномальним явищем, якої для тодішньої патріархальної влади, зокрема через свою залізну рішучість у поєднанні з безкомпромісністю і повною відданістю своїй країні. Відносини між Ізраїлем і США у 1973-му на початку були не просто холодними, вони були відверто ворожими. Голда пояснювала ізраїльським міністрам: нам багато що пробачить, єдине, що не пробачить, це слабкість. Як тільки нас зарахують до слабких, усе скінчено, це непростимий гріх. Коли зайшла мова про рішучі дії Єрусалима та про можливе обурення Вашингтона, Голда продовжила: нехай, але за те поважатимуть. Ви маєте чути, що вони, сенатори, не кажуть за нашими спинами. Мовляв, це не просто ще одна армія, це ізраїльська армія. Вона не схожа на жодну іншу. Голда завжди наголошувала: краще отримувати ноти протесту, ніж телеграми із співчуттями. Вона також вірила, що на запитання бути чи не бути можна, кожна нація мусить відповісти сама і по-своєму. Голда підкидала пацифізм і одного разу сказала: я ніколи не пробачу арабам того, що вони змусили наших дітей вчитися їх убивати. Якщо ви хочете, щоб наша нація вижила, наші діти мусять навчитися вбивати. Інакше просто не буває. У своїх спогадах Голда зазначала: світ жорсткий, егоїстичний і безжальний. Він не помічає страждань малих націй. Навіть найбільш освічені демократії, керовані порядними людьми, які представляють порядних громадян, не надто схильні думати про справедливість у міжнародних відносинах. Тому головним гарантом безпеки України є тільки наші сили оборони та самі українці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.